Вітаю, піпле! Купа цікавостей від анонсів та релізів до трасування променів в Underground 2 та штучний інтелект всюди, де тільки можна, чекає в цьому відео. Тож відразу тисніть вподобайку та підписку. Дякую за щомісячну підтримку та разові донати. Приємного усім, хто вирішив поїсти під час перегляду. І починаймо. Після шумної виставки PlayStation Showcase, яку обговорили всі, кому не лінь, Xbox тролить Sony. SMM-щик компанії опублікував картинку, з якої зрозуміло, що майже всі анонси з презентації будуть доступні на консолях Microsoft. До речі, після презентації стало відомо й те, що практично всі ігри, представлені Sony під час PlayStation Showcase, вийдуть і на ПК, ба більше, багато з них будуть доступні на платформі прямо в день запуску. Єдиним винятком тут є Marvel's Spider-Man 2, яка спочатку вийде на PlayStation 5, однак після успіху Marvel's Spider-Man Remastered на ПК можна бути впевненим, що Sony випустить її на ПК пізніше. Та поки Xbox тролять, інсайдер злив можливий список ігор, які покажуть вже на Xbox Games Showcase 11 червня. З цікавого те, що в списку бачиться Starfield та Stalker 2, що було б дуже непогано, адже пора нам дізнатися щось більше, ніж анімацію пиття нон-стопу. Підігріває цікавість до виставки і те, що, за словами інсайдера XtasVance, на Xbox Game Showcase у червні буде представлено дві просто приголомшливі гри, які здивують глядачів, про які він сказав: приготуйтеся втратити дар мови. Він не дав конкретики, але стверджує, що це будуть несподівані ігри і що можна виключити таку гру, як Gears 6. Передбачається, що це можуть бути нові проекти ж або повернення історичних франшиз. До речі, подейкують, що Xbox вирішила переплюнути Sony, показавши свою презентацію і Starfield Direct в американських кінотеатрах. Обіцяють безкоштовний вхід і закуски до 10 баксів на людину. Трансляція буде йти в 1080. Однак Phantom Events обслуговує тільки Північну Америку, тому наймовірніше це буде ексклюзивна ініціатива для американської аудиторії. На Ютубі достатньо новин про ігри, показані на презентації, тож я завершу списком трейлерів з найбільшою кількістю переглядів за 24 години сумарно на всіх каналах. З чого стає ясно, що найбільше цікавості викликав трейлер Marathon від Bungie, Spider-Man 2 та Assassin's Creed Mirage. Outlast Trials дебютував у Steam ще й на першому місці за обсягом виручки і розійшовся тиражем у понад 500 тисяч копій за тиждень, незважаючи на лише ранній доступ. Зараз піковий онлайн становить 36 тисяч гравців. Геймери розсипаються в похвалах атмосфері жаху, підкреслюючи, що Outlast Trials може по-справжньому налякати. Також було зазначено, що кооператив було реалізовано таким чином, щоб відповідати характеру франшизи.
А от не дуже дебютував очікуваний та прекрасний Володар перснів Голум. Вона вже стала найнизькооціненішою грою 2023 року, переплюнувши Redfall. Найгірший рейтинг гра отримала згідно з даними сайтів агрегаторів рецензій Metacritic і OpenCritic. Розробники Володаря перснів Голум вже публічно шкодують, що гра не досягла їхніх же власних очікувань. Вони заявили, що працювати над грою у всесвіті Володаря перснів було справжнім челенджем, і геймдизайн або історію гри вже ніхто лагодити не буде, але баги постараються прибрати. Варто зауважити, що Daedalic уже працює над іншою грою за всесвітом. Можливий актор Джейсона в GTA 6 поділився ще одним фото, ще більше натякаючи на свою роль. Актор Брайан Зампелла натякнув на свою можливу роль у GTA 6, опублікувавши фото, на якому він одягнений у вбрання, що асоціюється з одним із головних героїв гри Джейсоном. Однак ця інформація не підтверджена офіційно, що очікувано. Зампелла цілком може розігрувати хайп заради забави, так само як і насправді може бути актором Джейсона в GTA 6. І на цьому етапі одне не менш ймовірно, ніж інше. Але якщо він тролить, то треба визнати, у нього дуже добре виходить. До речі, ентузіаст, натхнений витоками з Rockstar, створив власний трейлер для GTA 6 на платформі Unreal Engine 5. За 4 дні цей ролик отримав понад мільйон переглядів на YouTube, а також тисячі захоплених відгуків і подяк. Як завжди, одні чутки. Тож тим, хто прагне нових вражень від всесвіту GTA тут і зараз, раджу перший великий український сервер Nexus Roleplay. Це світ з виключно українською спільнотою, в якому кожний персонаж від поліцейського до грабіжника — це реальні люди. Функціонал та можливості серверу набагато ширші за класичні. Працюйте на роботах, розвивайте персонажа, купуйте одяг, нерухомість чи авто, або ж пориньте в кримінальний світ. Окрім різноманіття можливостей, Nexus Roleplay приваблює зрозумілим і приємним для ока інтерфейсом. До того ж, граючи на цьому проєкті та підтримуючи його, ти підтримуєш і свою державу, адже Nexus Roleplay переводить частину коштів на допомогу ЗСУ. А з промокодом DIMYCH ти отримаєш VIP статус на 30 днів та бонусну валюту для швидкого старту. Тож переходь за посиланням в описі та поринь у світ GTA по-новому. Naughty Dog відклала реліз багатокористувацької The Last of Us і працює над одиночною грою. У нещодавному оголошенні в Twitter студія повідомила про затримку випуску багатокористувацької гри The Last of Us. У відкритому зверненні Naughty Dog заявила: "Ми неймовірно пишаємося роботою, виконаною нашою студією досі, але в міру того, як розробка тривала, ми зрозуміли, що найкраще для гри дати їй більше часу". Це не перша перешкода на шляху багатокористувацької гри. Під час The Last of Us Day 2019 Naughty Dog визнала значне зростання багатокористувацького режиму, спочатку запланованого для другої частини Last of Us.
що перевершив можливості, які можна було б включити в гру. Поки студія відкладає онлайн, вони продовжують працювати над нею разом з іншими своїми проектами, включно з новою одиночною грою. Naughty Dog закінчили своє оголошення, висловивши подяку своїй спільноті. Підтвердженням є те, що колишній координатор проєктів у PlayStation Visual Arts Джон Борба повідомив про масштабну реорганізацію багатокористувацької гри AAA, над якою вона працювала, і про своє звільнення у зв'язку з новими бюджетними потребами. Але він висловив упевненість у роботі та можливостях команди розробників. Студія Naughty Dog також скоротила команду, щоб переоцінити якість і життєздатність гри. А от Джейсон Шрайер же повідомляє, що все це через критику Bungie, яка сказала розробникам, що гра не затягне гравців надовго. Останнім часом було багато розмов про Days Gone і рішення Sony не випускати сиквел, очевидно через те, що комерційні результати гри виявилися нижчими за очікування. Та за минулі роки бажання сиквелу з боку творців оригіналу, а також у петиціях геймерів, які зібрали тисячі підписів, свідчить інше. І, схоже, Sony змінила свою думку, вирішивши дати добро на розробку Days Gone. Принаймні так вважає інсайдер Ліз, дуже близький до Bungie, який за роки завоював довіру гравців в Destiny 2. І ще цікаво те, що саме на сервері, присвяченому багатокористувацькому шутеру, інсайдер заявив, що Sony готова купити CD Projekt Red, додавши Days Gone у розробці. Ліз зарекомендував себе як дуже надійний інформатор, але в будь-якому разі сприймайте цю інформацію не більше, ніж чутка, щоб не розчаруватися в разі чого. Хоча хотілося б не розчаруватися. Що стосується наміру Sony придбати CDPR, про це повідомлялося ще в жовтні 22-го року, а також про те, що спроб з придбання було кілька. Та все це виявилося абсолютна неправда. Студія це спростувала, деталі таких угод не зливають завчасно, виключення можуть бути лише прес-релізи до їх публікації, тому все то фейк. На офіційному каналі Total War з'явився анонсуючий трейлер нової гри серії Total War Pharaon. Вона вийде в жовтні 23-го року на ПК і вже доступна для попереднього замовлення. Згідно зі сторінкою в Steam, російську мову підтримувати не будуть. Total War Pharaon перенесе гравців у неспокійний період єгипетського нового царства, де вони визначатимуть долю трьох великих культур, які борються за виживання в умовах краху бронзового століття. У гравців буде вибір із 8 лідерів фракцій, які зможуть зачарувати народ, влаштувати кровопролитні війни і досліджувати багаті землі стародавнього Єгипту. Walt Disney, нинішній власник франшизи «Зоряні війни», заявив, що бачить величезний потенціал в іграх після початкового успіху Star Wars Jedi Survivor від EA. Сиквел Respawn Entertainment до Star Wars Jedi Fallen Order став другим за величиною запуском року у Великій Британії, а його продажі в Британії на 30% вищі, ніж у попередника. Також гра очолила продажі Circana NPD у США. Власники Lucasfilm Limited Walt Disney і голова правління Джордж Дамаро відзначили відмінні результати гри на щорічній виставці JP Morgan для інвесторів. Оптимізація та до біса.
От потенціал точно не бачать розробники королівських битв. Super People теж закриється 21 серпня. Південно-корейська компанія Wonder People у жовтні 22-го року випустила в ранній доступ Steam супергеройську королівську битву Super People. Уже в грудні розробники заявили, що внесли настільки глобальні поліпшення і зміни, що перейменовують гру в Super People 2, а тепер оголосили про її швидке закриття. Хоча багато гравців користувалися окремим лаунчером Super People 2, дані відвідуваності в Steam теж дають виразну картину. Якщо в жовтні 22-го року максимальна відвідуваність гри сягнула 47 392 гравців, то зараз на день до неї заглядає менше ніж 300 осіб. У свій час на Twitch гра поставила рекорд переглядів у майже 143 тисячі глядачів, а тепер за трансляціями стежить 3 людини. Різке падіння інтересу підтверджують і самі розробники. Вони посилаються на те, що малий обсяг аудиторії ускладнює підбір матчів і робить їх незбалансованими. Стало офіційно відомо, що у розробці перебувають два спін-оффи Dead by Daylight. Творці Until Dawn працюють над сюжетною грою. Ці проекти розширяють міфологію Dead by Daylight за межі основної гри. Supermassive Games створює нову однокористувацьку інтерактивну сюжетну гру, а Midwinter Entertainment розробляє нову багатокористувацьку гру «Гравець проти оточення». До речі, Dead by Daylight оголосила про колаборацію з Ікумі Накамурою, Iron Maiden і Slipknot. За цей час на сторінці Assassin's Creed Mirage в японських магазинах з'явилася дата виходу 12 жовтня. Раніше Ubisoft офіційно не повідомляла дату релізу, а про перенесення на жовтень говорив Том Хендерсон. Але вже відомо, що реліз гри все ж дійсно запланований на 12 жовтня. А поки що можна подивитися ігровий процес, який належить майбутній новинці. Коротка новина, яка може комусь бути корисною. Для Forza Horizon 5 вийшов патч, який прискорює час завантаження, покращує фоторежим і додає нові автомобілі. Прискорює час завантаження. Звучить як мед для вух. І для тих, хто чекав, ремейк Metal Gear Solid 3 офіційно вийде на ПК, PlayStation 5 і Xbox Series восени цього року. Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся. Анонсовано портативну консоль PlayStation Q Lite. Це 8-дюймовий девайс, який працює тільки через інтернет з системою Remote Play. Реліз пізніше цього року. І це серйозно пропонують купувати в Sony. Можливо, я щось не розумію, але, здається, не того ми чекали від портативної консолі Sony. Вона дасть змогу грати гравцям в ігри PlayStation 5 за допомогою Remote Play з роздільною здатністю 1080p при 60 кадрах з повним набором функцій DualSense. Звучить непогано, але по суті перед нами розділений контролер DualSense з адаптивними тригерами, тактильним зворотним зв'язком і екраном. Sony поки що не ділилася додатковими подробицями, але відомий льотчик Том Хендерсон повідомляє, що час автономної роботи портативного пристрою Sony нижчий за номінальний, а заряду акумулятора вистачає приблизно на 3-4 години роботи від однієї зарядки.
Ну, кажу ж, DualSense. Якщо це правда, то за часом автономної роботи Q Lite від Sony буде значно нижчим за Nintendo Switch, але приблизно на рівні або трохи вищим, ніж час автономної роботи Steam Deck або Asus ROG Ally. Але ж необхідно враховувати, що портативний пристрій Sony призначений тільки для потокового мовлення, в той час як Switch, Steam Deck і ROG Ally – це спеціалізовані ігрові портативні пристрої. Коротше, казна що, як на мене. У Microsoft підтвердили, що угода з Activision Blizzard отримала офіційне схвалення з боку Китаю. Таким чином, злиття підтримало вже 37 країн, загальна чисельність населення яких перевищує 2 мільярди осіб. Нагадаю, раніше угоду підтримали японський регулятор і Єврокомісія. З думкою останньої не погодилося управління з конкуренції та ринків Великої Британії. Воно заблокувало угоду, але Microsoft і Activision Blizzard вже подали апеляцію. До речі, цікаво те, що директор управління з питань конкуренції та ринків Великобританії мав зв'язки з юридичною фірмою, яка в минулому представляла Sony. Саме він був одним з тих, хто відповідав за блокування. Британська CMA здобула негативну репутацію за те, що вона не має великої компетенції, коли йдеться про технологічні угоди, оскільки в минулому її критикували за надмірні претензії проти таких компаній, як Apple. Game Informer розкрив, чому Square Enix не випускає свої ігри на Xbox. Причина в шантажі. Виявилося, що японці вимагають від Microsoft грошей за випуск своїх проєктів. Якщо ті відмовляються або пропонують нещедрі умови, то порт іде під ніж. Цей підхід ідеально доповнює політику Sony, яка доплачує стороннім розробникам, щоб їхні ігри не з'являлися на конкурентських консолях. До речі, ще що стосується компанії, вона підтвердила, перед релізом Final Fantasy отримає повноцінну демоверсію, яка триватиме кілька годин і буде присвячена Клайву в юності. А ще гра отримає режим «Нова гра плюс» прямо на релізі. Журналісти говорять, що Blizzard теж не стоїть на місці з використанням штучного інтелекту і створює свою нейромережу для генерації ігрових асетів. Інструмент під назвою Blizzard Diffusion дасть змогу генерувати концепт-арти і текстури. Компанія розглядає можливість створити й інші інструменти на основі штучного інтелекту для генерації локацій і рівнів. До речі, китайська студія Reyek вже звільнила всю команду художників, замінивши їх на нейромережі. Як результат, якість ілюстрацій після цього сильно впала. Тепер фанати закликають не купувати ігри компанії. Сама ж студія спростувала заяви фанатів у листі, але іронічно, що сам текст, наймовірніше, було згенеровано за допомогою тих самих нейромереж. Це показав тест. До речі, пам'ятаєте нейролінк Ілона Маска? Так от, вона отримала дозвіл на випробовування мозкових нейрочипів на людях. Спочатку заяву відхилили, адже вмирали тварини після імплантації прототипу. Але ж з людьми все буде по-інакшому. Якщо пощастить, то в майбутньому, можливо, навіть побачимо сайберпанк. <laughs> Але це не точно.
А от що дійсно вражає вже зараз. Nvidia презентувала технологію розмов з NPC в іграх через розпізнавання мови та штучний інтелект замість діалогів. Це було зроблено на виставці Computex 2023. В ній ігрові персонажі розмовляють з використанням штучного інтелекту, не покладаючись на готові діалоги. У демонстрації, яку Nvidia створила спільно з Convai, гравець ставить запитання NPC своїм голосом. Гра розпізнає голос і формує відповідь персонажа, використовуючи генеративний штучний інтелект. Говорять, що це нова ера у відеоіграх. У Японії вперше заарештували людину за публікацію роликів на YouTube зі спойлерами. 52-річний чоловік завантажив ролики з геймплеєм і кінцівкою візуальної новели Steins Gate My Darling Embrace, а також монетизував їх. І він повністю визнав свою провину. Проте, яке йому загрожує покарання, не уточнюється. Збори франшизи «Форсаж» перевалили за 7 мільярдів доларів. Завдяки таким показникам «Форсаж» став п'ятою за величиною кінофраншизою у світі, зрівнявшись зі всесвітом Гаррі Поттера, уявляєте? І декілька новин про серіал «Відьмак». «Відьмак» від Netflix отримає п'ятий сезон. Його почнуть робити майже одразу після четвертого. Про це заявила директорка з кастингу Софі Голланд, попри те, що третій сезон ще навіть не вийшов у прокат. А ще у ЗМІ говорять, що Лютик у третьому сезоні, в тому, який ще не вийшов у прокат, закохається в Радовида. Цю інформацію побічно підтвердив і сам актор Джої Бетті, який виконує роль Барда. Пам'ятаєте таку штуку, як War Thunder? Так от, автори War Thunder з Gaijin Entertainment відповіли на критику щодо останніх змін радикальним методом, <laughs> видаливши посилання на Steam зі свого сайту. Проблеми почалися цього травня, коли творці представили серію нововведень для економічної системи, пов'язаних із рангами техніки. Гравці обурилися подібним ходом, оскільки порахували, що він посилить вплив грінду і мікротранзакцій. Своє обурення користувачі висловили в мережах і в форматі рев'ю-бомбінгу, залишаючи негативні відгуки в Steam і знижуючи її рейтинг. Зараз він упав до 9% схвалення за 77 тисяч відгуків. І саме цікаве, розробники звернулися до спільноти, спробувавши пояснити свою позицію і запропонувавши залишати конструктивні коментарі на профільних форумах, а не в Steam, адже останнє відлякує новачків і взагалі завдає шкоди. <laughs> Коротше, вирішення проблем, на яке заслужили. Ну і на кінець, кажуть, що освітлення грає дуже важливу роль у графічній складовій гри. Це не раз підтверджувалося додаванням сучасних технологій в старі ігри. Підтвердження: подивіться, як виглядає Need for Speed Underground 2 з додаванням трасування променів. Гру перетворили за допомогою RTX Remix, інструмента Nvidia для створення фанатських ремастерів. Здається, я знаю, чим зайнятися у вільний час. На цьому в мене все. Якщо сподобалося, тисніть вподобайку та підписку, поширюйте друзям, якщо є можливість, підпишіться на щомісячну підтримку. Всім дякую, звітував Дім Дімич, бережіть себе і па-па.